Мої вітання, товариство. Сьогодні тридцять перше березня. Зранку сонячно, ясно, тепло. Зараз о пів на дванадцяту і плюс шістнадцять. А після обіду взагалі, по прогнозу, обіцяють, що буде по-літньому тепло, плюс двадцять три. Ну, побачимо. Відкрив я сьогодні парник, і моя махорочка приймає сонячні ванни разом зі мною. От, посіяна вона була двадцять дев'ятого лютого. В цьому році я вперше проекспериментував насіння перед висівом, обробив стимулятором росту Вимпел два. От, і, чесно кажучи, відчув позитивну різницю, тому що, по-перше, що вона зійшла раніше, десь на два-три дні. І зійшла вона раніше, ніж бур'яни. Ну, де, де-не-де бур'яни є, ось я зараз трохи їх повисмикую звідси. А ще сьогодні хочу підсипати розсаду пісочком. Тому що вона трошки така високовата, начебто, можливо, трохи їй сонця і не вистачало, тому що ранній посів був зимовий, можна сказати. От. А пісочком підсиплю, і це позитивно вплине на розвиток кореневої системи, вона там лягати не буде. Ну, ось таким чином. Починаємо процес. Потрошку, потрошку будемо підсипати. Посіяв я в цьому році аж вісім сортів. Я вже говорив раніше про це. Всі зійшли дуже гарно. Дякую, Анатолій Фролов, ще раз за якісне насіння. От у фазі хрестика я вже зробив підживлення нітроамофоска плюс селітра розчинив у воді і підлив це все діло. Ну, почала вона активно рости. Одна більша, друга менша. Але загалом я задоволений.